I think that we deserve something more.
Ми заслуговували на більше. Через безглузді помилки ми пропустили голи.
Too many mistakes, in the goals.
Хочу зазначити, що АЕК дуже хороша команда з хорошою фізичною підготовкою.
But very, very important. But very good team, AEK, very good team.
Ми поступилися у боротьбі. Гравці АЕКа грали набагато агресивніше і швидше.
Physical, you see that the team is not our problems.
У фізичному плані вони перевершували нас. Але ми перевершили суперника у гольових моментах. Ми не реалізували кілька чудових можливостей.
For us, it is so difficult because we sit below second
Суперники скористалися нашими помилками та забили три голи. Звичайно, це успіх для АЕКу. Вони дуже хотіли вийти з групи.
second cluster, and the contact
Їхня гра проти всіх команд в групі стала несподіванкою. А ще ми маємо важливий матч з Фенербахче, тому що маємо довести, що ми найкраща команда у групі.
we have Fenerbahce. Will be much more aggressive.
Ми не досягли позитивних результатів, але провели дуже хороші матчі.
And they dominate this physical, they dominate the game.
Вітаю АЕК з проходом до Ліги конференцій.
But we dominate
Сподіваюся, що вони продовжать рухатися далі та дивувати європейські клуби. Це команда з хорошими досвідченими технічними виконавцями.
very good
Шкода, що у другому таймі наші суперники намагалися тягнути час, було багато зупинок.
and good
Ми хотіли виграти, але ми добре провели лише заключні частини обидвох таймів, коли команда продемонструвала бажання перемогти.
Good for AEK succeed to have qualification to match.
Завтра на нас чекає шлях назад в Україну. Цілий день будемо в дорозі. У неділю зіграємо у чемпіонаті, а наступного дня знову перетнемо кордон та відправимося до Кракова, де зіграємо з Фенербахче.
Surprise now
Дуже важко проводити у дорозі по 10 годин кілька разів на тиждень. Сьогодні гравцям не вистачило фізичної сили, але у технічному плані команда мала непоганий вигляд.
Fenerbahce because we have to see we are the best team.
При тому, що команда позбавлена можливості постійно тренуватися.
We dominate result, but
Шкода, що нам не вдалося вийти з групи. Дійсно шкода, що нам не вдалося вийти з групи, адже я вважаю, що ми на це заслуговували.
I congratulate
Фантастика, що АЕК вийшов із групи до Ліги конференцій. Вони цього дуже хотіли і їм це вдалося. Вітаю їх з цим.